Добрий день, шановні друзі. Триває у нас війна. Морози, ну, де стали менше, де ще є. Ну, на Сумському напрямку сьогодні вночі вже мінус двадцять було, вчора мінус тридцять. Війна. А я трошки не про те. Оце вчора був такий, типа, скандал, що там наш спортсмен на Олімпіаді шолом одів, і там були фото загиблих спортсменів на російсько-українській війні. І, типу, там міжнародні ЗМІ, там, о, що це таке, ну, щось таке. То мене таке враження, що у нас відсутнє М З С і взагалі посольства в інших країнах. <clears throat> Тому що мені здається, що це взагалі світу кожен день треба нагадувати, ну, Європі так точно. <clears throat> Тому що завдяки українцям, які гинуть, мерзнуть, ну, взагалі Європа перестала боятись Росію і весь світ. Тільки завдяки тому, що ми схліснулись, ну, з таким дияволом і тримаємось. <clears throat> І це потрібно їм нагадувати. Для цього є М З С. Тому що, ну, наша влада, вона не може це робити, тому що, скажімо так, на зустрічах різних, тому що закордонні колеги відразу її тичуть мордою, що ви ж крадете. Але наша влада від народу дуже далека вже стала. <clears throat> І тому, але для цього є М З С, є посольство. У кожному посольстві є аташе по культурі, там є люди, які повинні цим займатися. І можуть цим займатися. Ну і, звичайно, є наші діаспори, які повинні це нагадувати всьому світу. Та кожен день нагадувати це. Мені здається, це так. Тому що це свого роду пропаганда, але вона грає за нас. <clears throat> Хоча, ну, дивлячись на ті рішення влади щодо пропаганди ж, ну, те, що я десь там прочитав, що на годину зменшують в тиждень заняття по, заняття по українській мові. А це що таке? Ну, також це ж пропаганда. Хотів, ну, подивився, які ж фільми є. Такі, щоб люди подивилися і знали хоч трохи про війну, ті, які далекі від війни. Ну, також там, ну, художніх там два чи що за весь час війни. Документальні, ну, дві тисячі метрів до Авдіївки, хотів подивитись, ну, також не знайшов. Там є реклами, що, що завгодно, але, здається, такі фільми їх <laughs> повинні безкоштовно кожен день той марафон показувати. Тому що далеко не всі люди читали Ремарка «На Западному фронті без змін», тому що саме там, ну, перших двадцять сторінок, якщо прочитати, там дуже чітко буде вказано і розкладено взагалі, що таке війна, як люди живуть, як, саме як життя людей.
І тому <clears throat> тут також якась штанга незрозуміла. <clears throat> Тому мені здається, що ці речі повинні бути, повинно в цьому напрямку працювати. Ем зе ес працювати, посольства, виходити на ті діаспори, щоб вони включалися. Якось так, тому що ми кладемо голови не тільки за Україну. Весь світ нам повинен дякувати. Це однозначно народу, не владі, ні, народу України. Тримаємось, допомагаємо один одному. Дякую.